Добрий день всім каналу. Ми сьогодні знаходимося тут видно Хрещатицькій площі. Це будується вже проїзд на новий міст, який буде Подільсько-Воскресенський, який з'єднає правий берег Подолі, лівий на Воскресенці та на Воскресенці, тому що не. А це там старий вантовий міст, який розбирають. Плиточку поклали. Землі зараз нема. Вам судити. Як по мені, то ще роботи не закінчені, то напевно це таке вложення грошей. Але це будують там. Це вантовий вже розібрали, тут він був з'їзд сюди, бачите, вже тільки те, що зверху. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато ще цікавого від Олега Павловського. Бачите, як розбудували. Це хоч таке п'ятиповерхове, воно пусте, а це такий високий. Такий, там ще будують нові будинки, там хлібзавод був. За інформацією, його продали і теж будинки забудуються. Туди міст іде. Подивимось трошки сюди. Під мостом. Туди пішов на лівий берег. Це вже скоро буде історія. Ага, от чому вони плиточку поклали, бо тут якась аграрна структура чи компанія. Та ось чому вони тут плиточку поклали. Вон видно щогла нового Подільсько-Воскресенського моста там з Рибальського півострова. Тобто це йде так на Рибальський півострів. Це там далі, якщо видно, вам будують і буде з'єднуватись з Подільсько-Воскресенським мостом. Бачите, вони поставили, щоб тримати старий міст, і тут розбирають.
Сьогодні в Києві. Сьогодні у нас 14 січня 2022 року. Перед цим забули. Вночі там мінус 18. Сьогодні на ніч дощ. І так розморозило. Це у нас гавань Почайнинська, яка впадає. А там витікає біля Почайни. Петрівка колишня. Це назва річки і місцевість. Я не пішов. Я думаю, з'єднається цей міст з новим. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого від Олега Павловського. Трошки така невеличка екскурсія на сьогодні. На жаль, старий міст. Вантовий тут вже новий будують. На цьому буде завершуватись наша екскурсія, така коротенька біля мосту, який будується новий. З'єднання від Набережно-Хрещатицької до Новоподільсько-Воскресенського і старий Вантовий, який розбирають. А там у нас Рибальський півострів. До побачення, підписуємось на мій канал. Всього вам найкращого від Олега Павловського.